Як повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ України, очільник нашого зовнішньополітичного відомства відправляється вже в своє четверте африканське турне. Мова йде про Малаві, Замбію та Маврикій. І міністр закордонних справ України відвідає ці три країни вперше в історії. Зазначається, що у Лілонгве, Лусаці та Порт-Луї Кулеба проведе переговори із керівництвом держав, міністрами закордонних справ, діловими та культурними колами.
четвертого-восьмого серпня міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба здійснить візити до Малаві, Замбії та Маврикію. Четверте африканське турне глави Ем Зе Ес має на меті продовжити розбудову відносин з країнами Африки. У центрі всіх зустрічей буде розвиток двосторонніх відносин на основі взаємної поваги та інтересів. Серед ключових тем буде участь африканських держав у глобальних зусиллях з відновлення справедливого миру для України та світу.
Особливим акцентом переговорів у Малаві стане роль України в забезпеченні продовольчої безпеки, повідомили в нашому ем зе ес, обмін досвідом і технологіями у сфері сільського господарства, а також гуманітарна програма Grain from Ukraine. Зокрема, це якраз ключові теми переговорів між міністром закордонних справ України та представниками африканських країн, куди, власне, Кулеба відправляється із візитами. До речі, ще так само відомо про те, що у Замбії міністр обговорить розвиток двосторонніх відносин, політичного діалогу і співпраці в рамках міжнародних організацій. А у Маврикії, які є однією з найуспішніших економік Африки, особливою темою зустрічі стане залучення інвестицій та участь маврикійських бізнесів у відбудові та відновленні України. Щодо Маврикії, то тут треба сказати, що напередодні, одинадцятого липня, президент України Володимир Зеленський повідомив, що Республіка Маврикій приєдналася до комюніке глобального саміту миру, що проходив у Швейцарії цього року з п'ятнадцятого по шістнадцяте червня. Тому, вочевидь, українська дипломатія працює над тим, аби зміцнювати зв'язки із країнами глобального півдня. Ну а тим часом росіяни теж не гають можливостей і свого часу і намагаються використовувати різні угрупування на різних континентах, зокрема якраз на свою користь. І от зараз Американський інститут вивчення війни пише про те, що, враховуючи загострення на Близькому Сході, Росія прагне використовувати хуситів для протистояння із Заходом. Крім того, в висновках Американського інституту вивчення війни йдеться про те, що нещодавно Кремль планував передати ракети та інше військове обладнання підтримуваним Іраном хуситам, хуситам в Ємені. Але зрештою відмовилися в Росії від свого напрям, на, наміру, перепрошую, через дипломатичний тиск з боку Сполучених Штатів та Саудівської Аравії. Як вважають американські аналітики, цей план Росії підкреслює її зростаюче військове партнерство з Іраном. Ймовірно, Росія має на меті використовувати іранських проксі для опосередкованого протистояння із Заходом та впливу на формування його рішень. За словами американських чиновників, Росія розглядає озброєння та консультування єменських хуситів як відповідь, зокрема, на зняття деяких обмежень Сполученими Штатами на використання Україною американської зброї, знову ж таки, для ударів по території Росії. Ну і на думку експертів Американського інституту вивчення війни, готовність Кремля розглянути можливість підтримки хуситів є частиною поглиблення російсько-іранського військового співробітництва, і це засвідчує дедалі більшу залежність Росії від Ірану у поставках високоточної зброї і, відповідно, компонентів. Але як би там не було, дійсно, Росія зараз намагається використовувати в тому числі і хуситів, яких підтримує Іран, для того, аби досягати своїх якихось тактичних цілей, так би мовити. І знову ж таки все це використовувати для продовження своєї агресії проти України.